Вітання, друзі! На нашому каналі Mate Forum огляд нової, досить незвичайної марки Quero-quero. Це бразильський шимарон, так, дійсно, друзі. Не дивуйтесь, може, ви ще не бачили оглядів шимарону. Ну, по-перше, тому що вони, як на мене, усі майже на одне обличчя, всі однакові. А по-друге, ну, може, тому що це такий трохи екзотичний тренд у нас в Україні, і люди, які п'ють шимарон, ну, це ще менше їх набагато, ніж ті, хто п'ють аргентинку. Отже, бренд цей цікавий тим, що окрім того, що має на своїй емблемі таку от пташку, це саме за її назвою він так іменується, Quero-quero. Птах цей водиться в Бразилії. І в Аргентині, до речі, в Уругваї теж, але там він трошки по-іншому називається Теро. Кооператив, який виробляє цей продукт, створений був в 89-му році. Це Індустрія Ерватейра Верделандія. Знаходиться він в Еспіганду Альто Ігуасу, штат Парана, Бразилія. Раніше цей кооператив також випускав одноіменну марку Верделандія з 86-го року і пізніше почав вже виробляти от такий продукт. Що ми бачимо тут цікавого? Ну, по-перше, це вакуумна упаковка, пресована, так само як Барао, точніше Баран. От, ну, це не дивно для бразильських брендів, бо шимарон має таку упаковку майже завжди. По-друге, що цікаво, зокрема в цьому продукті, що тут, ну, окрім того, що це продукт натіва, тобто класичний, да, такий має смак, але він ще, тут є позначка com acucar, тобто з цукром. <laughs> Це взагалі дуже незвичайно, тому це ще одна причина, чому я вирішив зробити огляд цього бренду. Куплений він, до речі, в Mate Kong Shop, поки був там ще, можете звертатись. От. Ну і так, починаємо. Відкриваємо пачку. Ну, аромат типовий для шимарону. Дуже, насправді, такий насичений, дуже зелений, квітками десь з польових лугів.
Аромат чудовий. Засипаємо. Ну, засипаємо в кую, яку, я нагадаю, власноруч зробив ще біля 10 років тому. І вона досі служить чудово. Так, засипатись не дуже хоче. Треба було більший отвір. Ага, пішла справа. Так. Ну, засипано як належить на 3 чверті. Термін продукту цього до січня 24-го, а зараз січень 24-го, то якраз дуже вчасно ми його відкрили. Щоправда, для вакуумної упаковки це взагалі не питання. Що навіть січень 24-го, чи був би вже вересень, це б нічого не змінило майже у смаку. Так. Шимарон, ну, хто знає наш канал, вже не перше дивиться, то був відеоролик з інструкцією, як належним чином робити шимарон, як це робиться в Бразилії. Я тут тільки не буду зосереджувати багато уваги, просто зроблю те, що зазвичай. Так, зараз не дуже вийшло. Спробуємо струсити побільше. Так, опа. Так, тут зміцнимо, трошки страмбуємо. Так. Ще можна використовувати отакий от костиль, <laughs> який допомагає уникати забивання бомбіжі. І для новачків особливо дуже раджу цю штуку. Зручно і допомагає позбавитись зайвого клопоту потім. Температура води у нас 80 градусів. Заливаємо.
Да, про цього птаха ще розповідалось у нас на форумі футбольними шанувальниками, що птахи ці полюбляють дуже вистрибувати на футбольне поле під час матчу. Ну і матч вимушено зупиняється, доки цих птахів не виженуть з поля. <laughs> От такі от у них є цікаві особливості. І так. Ну, за ароматом, насправді, вже залитої ервою я не бачу різниці з баран. Ну, може, трошки більш такий, ну, не такий виразний навіть аромат. Але він теж зелений, насичений, такий трав'янистий. Пробуємо. Ну, не знаю, який тут використовувався цукор і навіщо. Ну, висуваю таку ідею, що це з тростника цукор. <laughs> Бо іншого там, напевно, немає. Але щось я його не відчуваю зовсім. Смак м'який. <clears throat> Ну, на відміну від метамате шимарон, тут майже немає ніякого присмаку копченості. <clears throat> Звичайний смак <clears throat> бразильського шимарону, як і баран. Майже нічим не відрізняється. Тому я й казав, що рідко проводжу огляди шимарону, бо з'ясувати всі деталі смаку там, <clears throat> ну, це треба бути просто людиною з надзвичайними здібностями <laughs> в плану розрізнення смаків.
Легкий такий присмак борошна лишається на язиці. Ну, і можливо, тому що бомба моя не ідеально фільтрує. Але все ж таки маю відзначити, що смак м'який. Він не солодкий взагалі, але й не гіркий. Такий вершково-трав'яний м'який присмак. Не знаю навіть чим порівняти. Чи м'якіший він за баран? Ну, можливо, і так. Але непомітно. Дуже великої різниці непомітно 100%. Ну, як ви знаєте, друзі, шимаран можна пити взагалі майже півдня, а то й більше. Доливаючи 20, 30, 40, кому вже скільки до вподоби, доки не промиється все зелене. Я скажу вам відверто, що в мене лише кілька разів виходило, навіть два, промити все, все, все повністю до донця. <laughs> Тому якщо ви навчитесь так робити, щоб у вас з 5 разів поспіль, 5 разів ви промивали все вщент до донця, то я візьму вас в майстер-клас, як це робиться. Повчите мене теж чомусь. Отже, підведемо підсумок. Продукт типовий бразильський шимарон. Може, він трохи м'якіший, ніж інші, можливо. Аромат приємний, смак м'який, пити можна довго, я переконаний, бо технологія одна і та сама. Завдяки вакуумній упаковці може зберігатись довше, навіть якщо термін минув, то рік ще легко, може і більше. Тому, якщо ви все ж таки відноситесь до шанувальників бразильської культури, то варто мати собі такий продукт на полиці і час від часу пригощати друзів і пити самому. Дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь на наш канал, реєструйтесь на Mate Forum.org.ua, там є безліч оглядів і не лише бразильських, а й аргентинських, уругвайських брендів. І до нової зустрічі. Па-па!